Приготуємо хліб, але особливо смачний та цікавий. Спочатку автоліз, змішуємо воду з двома видами борошна. Борошно з чорнобрової пшениці та закваску замовляв в інтернет-магазині Земледар. За моїм промокодом РОМА діє знижка 10%. Для опари беремо закваску, воду, борошно та перемішуємо. Залишаємо при кімнатній температурі збільшитись вдвічі. До тіста додаємо опару і сіль. Замішуємо та вибиваємо тісто 10 хвилин. Перекладаємо в миску та обминаємо тісто тричі, кожні 30 хвилин. Після обминки залишаємо тісто на 1 годину. На змащену водою поверхню викладаємо тісто, розтягуємо, поверх тіста сир, оливки та розмарин. Складаємо і залишаємо відпочити 30 хвилин. Формуємо тісто і перекладаємо в форму для ферментації в холодильнику на 12 годин. Робимо надрізи, перекладаємо хліб у розігріту форму з товстим дном, накриваємо, випікаємо 15 хвилин при 250 градусах. Знімаємо миску і випікаємо 20 хвилин при 200